Мене звати Настя, я лікар-ординатор лікувального відділення медичної роти. В цивільному житті анестезіолог. Ми чергуємо 2 через 2, заступаємо на 2 доби. У нас зараз війна дронів і, відповідно, коли нельотна погода, коли дощ, коли вітер, у нас більше потік людей, тому що хлопці мають можливість вийти, і їх є можливість евакуювати, відповідно, до нас привезти. І ми пояснюємо, що вони вже в безпеці, що все добре, що всі свої, їм вже надається допомога, скоро вони побачать своїх рідних. Найчастіше це акубаротравми. Це прильоти, це контузії. Да, багато є ВОСПів, кінцівки переважно, обличчя деколи. Деколи середні, деколи важкі, коли як. Нам деколи потрібно готуватися, особливо якщо це важкі. Підігріти розчини, розморозити плазму, підігріти кров, в принципі, підігріти приміщення, нагріти. І найгірше це коли не доїжджають. І вже до нас привозять і вже 200. Ми ж всі прийшли для того, щоб оберігати наших близьких, які залишилися вдома, і ми ж робимо все для них. Ось приїхав. 5 поранені, один травмований з акубаротравмою. Всі, в принципі, везучі, тому що навіть в того, в кого було поранення грудної клітки, поранення не проникаюче, життєво важливі органи ні в кого не затронуті. Знеболили, почали вводити ці препарати антибіотики, обробили рани, зробили перев'язку, оглянули, відправили далі по етапу евакуації в лікарню.